От я, як головнокомандувач Збройних сил України, я би ніколи би не оперував би такими цифрами. Ми чітко знаємо про заявлені об'єми мобілізації в Російській Федерації, заявляємо про свої. І повірте мені, я в цьому абсолютно впевнений, і Російська Федерація їх змінить. Тому я би все ж таки не виносив на загал обговорення таких цифр. Хочу єдине підтвердити про те, що формується ця цифра саме така, як я і казав вашій колеги, ми враховуємо в тому числі і завдання, які будуть виконуватися у наступному році. Це не значить, що ця цифра має от завтра бути поставлена. Звісно, це все розбивається на певні періоди. І що стосується абсолютно вірного запитання, чи зможемо ми знайти, ну дивіться, знову ж таки, я повторюся, що ми Збройні Сили України. Ми не можемо жодним чином втручатися в життя цивільних людей, незважаючи на те, що ми працюємо в умовах воєнного стану, маємо достатньо прав. Але, знову ж таки, дивитися про те, чи зможемо ми знайти, ну, я гадаю, що уряд впорається з цією задачею. Але ж саме для цього вони і призначені.
У мене ще уточнення, як це може вплинути, ну, ця демобілізація, як вона може вплинути на ситуацію на фронті?
Ну, дивіться, 36 місяців – це у нас буде аж 25-й рік. У нас буде достатньо часу для того, щоб підготувати людський ресурс, який необхідно буде для заміни, і щоб ця ситуація з демобілізацією не вплинула на той стан, в якому ми знаходимося. Звісно, ми це розуміємо. Але й уряд має розуміти те, що якщо ми ведемо мову про 36 місяців демобілізацію, то, ймовірніше за все, розпочати цей процес необхідно буде в призові людей і в підготовці вже в наступному році, для того, щоб у 2025 році можна було здійснити демобілізацію.